Неділя ранок біля Луцького замку купа автівок. На його територію зносять коробки з продуктами. Заклади готуються приймати гостей. Прилавки з хендмейдом вже виставлені, а ятки з їжею от-от наповняться стравами з вогню. Другий день благодійного фестивалю «Lutsk Food Fest» стартує через півгодини.
З новеньких учасників на фестивалі у нас є Попався, це львівські учасники. У нас в новому форматі є Гербар. У нас луцький заклад Челафа, який ми знаємо, шаурма, кебаб. Тепер у них є чебуреки. 32 точки фудкорту у нас на сьогоднішній день, і в суботу, і в неділю працюють. Більше 10 точок крафту, великий дитячий простір Паті Лаб. І щодня по 10 плюс артистів на сцені.
Квиток на фестиваль 150 гривень. Не платять діти до 12 років, діти полеглих воїнів, діти з інвалідністю, військові й працівники ДСНС. До 15-ї години безкоштовний вхід для переселенців. Цього разу на фесті десятки поліцейських, муніципалів і приватні охоронці безпеки. Поруч увесь час чергують медики. З нового на фестивалі їжі тепер є безплатний Wi-Fi.
Ми встановили більше краш-бар'єрів, організували вхід-вихід, і тепер у нас металошукачі на вході. Тобто ми дбаємо про те, аби нічого забороненого на фестиваль не пронесли.
Що ж по їжі? Більшість учасників незмінні, як правило, луцькі кафе, бари, ресторани і торгові марки.
Працюємо стабільно на фудфесті, вже багато разів брали участь. Завжди задоволені, кормити гостей і приносити якусь нову страву щоразу. Це, наприклад, буде рвана індичка. Порційна страва, таку я складаю зараз. Це от принцип приготування називається low and slow, всі великі бочці готується все. Ми томимо її, обсмажуємо, задаємо шкоринку, потім просто закриваємо частинку м'яса, доводимо до кондиції.
М'ясні страви тут пропонують не менш ніж в 10 точках. Одна з них – львівська реберня, яка на Луцьк фудфесті вже 12-й раз.
Є якісь такі стандартні страви, які у нас є завжди, звичайно, що тому що це є наша фішка, без того ми нікуди, це є наші реберця, реберця свинини, телятини і баранини, яких більше немає ніде, тільки взагалі в нас є. Ось, тому це є така наша база, без якої ми нікуди не поїдемо. Ось, а далі вже асортимент ми підбираємо більше до того, що, ну, який є фестиваль, яка може є фішка, тематика того фестивалю, ми можемо щось вже таке підібрати, щоб було цікавіше.
Здебільшого це овочі гриль. Є на фесті і шашлик, і кебаб, і плов, і ковбаски. З новинок – рибні страви, які вперше на фест привезли львів'яни.
Пропонуємо fish and chips, це є рибка в пивному клярі з картоплею та соусом, а також чорноморські мідії.
Увесь чистий прибуток заклад віддає у благодійний фонд, який забезпечував бригаду, в якій служив керівник цього проєкту Дмитро Пащук. У березні 23-го чоловік загинув на війні.
Є три заклади, чотири точніше, так? Чотири заклади, які заснував оцей Діма Пащук Гармаш. І всі заклади вони працюють на фонд.
Свою новинку на фестиваль приніс луцький заклад «Челафа».
Кажуть, що це як в Криму, що це перший знак до того, що Крим скоро буде наш. Точніше, він наш і був, він просто повернеться назад додому.
Йдеться про чебуреки. У меню закладу вони з'явилися приблизно місяць тому. Готують як солоні, так і солодкі.
Чебуреки з курка з сиром, з шинкотомат з сиром, три сири, там, де є там дорблю, моцарелла, сулугуні плюс мед. Ось, у нас є солодкі чебуреки, солона карамель, шоколад банан. У нас є таємний чебурек Антон, ось, якому ми нікому не кажемо, з чим він.
Новенький на фестивалі і цей простір. Тут, ми дізнались, можна безплатно зробити мейкап.
Для того, щоб ми наших жінок Луцька ознайомили з нашою продукцією більш детальніше, робимо безкоштовні макіяжі з 18 років дівчаткам вже з 18 років, даємо тестувати, пробувати нашу продукцію доглядову і аромати. От, і роздаємо свої координати, можливо, комусь цікаво в Луцьку прийти на офіс до мене чи до моїх колег і придбати продукцію, і пройти ще майстер-клас.
Другий день Луцьк Фудфест триватиме до 21:30. Впродовж дня на сцені з'являтимуться безліч гуртів і виконавців із Волині, Рівненщини, Івано-Франківська. Із найвідоміших переможець шоу «Голос країни» Сергій Лазановський і відомий діджей з Луцька Артем Бучук. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.